Лікар за покликанням. У бібліотеці Бойченка в рамках засідання клубу «Профі» кіровоградські школярі знайомилися з лікарем-кардіологом. Владислав Сташок рятує життя людей вже майже десять років і жодного разу не засумнівався у правильному виборі своєї професії.
У дитинстві Владислав Сташок ким тільки не хотів стати. Мріяв бути будівельником, потім вчителем. Ще хотів мандрувати різними країнами, поглиблюючи тим самим свої початкові знання з географії, здобуті у школі. Однак вже тоді інтерес до біології, анатомії, а з часом і медицини переважав усі захоплення та хобі.
Было пару случаев в моей жизни, когда я совершенно случайно оказал на улице помощь, там, когда играли в футбол. То есть мне это было не страшно, даже, можно сказать, интересно.
Мама, тато і бабуся оповідача також лікарі, однак не вони нав'язали Владиславу бажання продовжити рід медиків. Рішення хлопець прийняв самостійно. Це, власне, і був лейтмотив розповіді. Лікар-кардіолог радив дітям обирати професію за покликанням, адже лише та робота буде приємною, за виконання котрої берешся із задоволенням.
На меня очень повлиял, если как будет не смешно сказано, был такой сериал, вы его вряд ли видели, «Чикагская Надия». Это про... Был такой актер Джордж Клуни, он играл э, кардиолога-реаниматолога. Образ успешного мужчины, молодой, интересный, красивый, веселый и очень умный, и работает на первом этаже больницы, э, оказывает неотложную помощь, все знает, все умеет. И вот я когда посмотрел, я думаю, я тоже бы хотел бы быть таким.
Засідання клубу «Профі» у бібліотеці Бойченка відбуваються регулярно, раз на місяць. Кожна така зустріч – пізнавальне знайомство кіровоградської молоді із професіоналами своєї справи.